Реют знамена над стадионом, радостной песней всюду звенят. В ногу шагая, стройной колонной, мы на спортивный выходим парад. Веселые, задорные, отважные, упорные, умелые и смелые, готовые на подвиг и на труд.
Ну, сегодня в Пологах мы отмечаем День молодежи. Начали праздник э, спортивными мероприятиями на стадионе «Локомотив». Э, проводят, проходят соревнования по шахматам, проходят соревнования паркового, по парковому волейболу. Э, начали первенство района э, по футболу среди юношей. И спортивный клуб «Славия» проводит свои мероприятия, свои спортивные соревнования по стрельбе, по борьбе, по рукопашному бою. Ну, праздник наш продолжится сегодня вечером в девятнадцать часов возле кинотеатра «Юность». Будет торжественное мероприятие, торжественная часть праздника. Потом будет концертная программа. И в конце концертной программы будет дискотека молодежная. Так что у нас весь, весь день как бы занят спортивными и культурными мероприятиями.
А своевременно привели в порядок стадион?
Да, мы готовили стадион к этому празднику. Стадион долгое время находился на реконструкции. И сейчас, в принципе, он находится на реконструкции. Но уже готово футбольное поле, готовы площадки. Мы решили День молодежи все-таки провести спортивное мероприятие здесь на стадионе.
Ну, в занедбаному стані, зрозуміло, він дістався міській раді, стадіон «Локомотив». На протязі двох років ми працювали для того, щоб зробити газон, трибуни, общий благоустрій привести в порядок, але ще роботи то ще дуже, дуже, дуже багато. В частині адміністративного приміщення ми вже два роки закладаємо кошти, але в зв'язку з тим, що руху коштів на сьогоднішній день немає, тому ця поки що робота в нас затримується. А так, я вважаю, сьогоднішнє спортивне свято свідчить про те, що спортивне життя в Пологівському районі та в місті є, є спортсмени, є здоровий образ життя, є патріотизм, є відданість своїй справі. Тому, я думаю, ті позитивні результати Які в нас є на сьогоднішній день в роботі не тільки по локомотиву, а й взагалі по місту, дозволяють нам з оптимізмом дивитися в майбутнє. Побудовані нові трибуни, побудований туалет, повністю відновлений газон, близько десяти машин землі і старої трави, яка була, ми вивезли, нову землю переробили, засіяли траву. Трава, до речі, дорога, тридцять дві тисячі потратили для того, щоб траву засіяти. Також встановили волейбольний майданчик, відремонтували, баскетбольний майданчик також зробили, а інші бігова дорожка, ями для прыжків в довжину, з, той, з іншого боку поля відновили їх. Так, матеріальна база тут достатньо непогана, але її необхідно зберігати, підтримувати і обновлювати також.
А для міста велике значення має це стадіон?
Незрозуміло. Для міста має велике значення здоровий образ життя, здорове покоління підростаюче. Ну і в міста і влади міської немає неважливих питань. Всі питання важливі, першочергові, все для людей, для громади, для дітей, ну, ради нашого міста.